Небезпечне через бурхливість, складну навігацію та наявність ворожих поселень на берегах. Все це про Чорне море. Його давні греки ще називали Понт Аксинський. Чорне море домінує у творчості Стаса Жалобнюка не випадково. Художник народився в Одесі і не втомлюється нагадувати, що його рідне місто – це найбільший український порт. А от власний мистецький проєкт презентував у Музеї мистецтв Прикарпаття. Морську тему автор відображає через різні асоціації – хліб, дорогу, автомобілі, людські тіла тощо.
Знову ж таки, я б хотів, щоб не буквально глядач сприймав дорогу і тіло на той дорогі. Це як про стан, розумієте? Так само тут у триптих, котрий ви бачите, там, де оці тіла, нібито пляж, розумієте? Знову ж таки, море. Я не буквально малюю море, бо в буквальний спосіб там пейзажисти його малюють, і вони сто років як гарно його малювали. Тобто я малюю метаф... ну, це метафори. Мені треба знайти метафори, котрі будуть передавати той стан людини. Тобто, от нещодавно було, от як, знаєте, розмова, от, як нам лягати, коли кожен ніч тривога в Одесі, от вдягненим чи роздягненим, да, от тема така. Тут, якщо хочете, роздуми на цю тему.
На полотнах Стаса Жалобнюка символізм, через який глядачі можуть відчути присутність Чорного моря. Митець зосереджується на розмові про море, однак змальовує його не буквально, а насамперед як символічний простір.
Автор показав по-своєму, Стас Жалобнюк, як це людина має подумати про те, що нам несе цей ворог. Складна, неоднозначна виставка, неоднозначна кожна робота. Треба людині подумати, що хотів автор сказати. Тобто непроста для сприйняття, але дуже цікава по змісту.
Це вже не перший мистецький проєкт, який Стас Жалобнюк презентує в Івано-Франківську. Раніше він представив тут авторський проєкт «Випромінювання», який досі продовжує мандрувати містами України. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.